Привіт! Я Інна, психологиня, гештальтерапевтка. Це мої такі відео про психологічну обізнаність в різних темах, психоедукація це ще називається. Я підіймаю різні теми і розповідаю про них доступною мовою і з гештальт-підходу, бо я гештальт-терапевтка. Давайте поговоримо про тривогу. Що таке тривога? Тривога – це відповідь нашого організму на щось, на якусь подію. Да? Ми можемо тривожитися з різних приводів. Є поняття тривоги, є поняття страху, наприклад. Да? Ми іноді можемо путати ці поняття. Страх, наприклад, це коли я лякаюся від якихось, зачастую, зовнішніх чинників. Тобто щось стається, і я лякаюся, так як я хочу безпеки. Якщо щось загрожує моїй небезпеці, у мене виникає страх, наприклад. Ну, не знаю. Я йду по вулиці, до мене підбігає там велика собака. Моя реакція – це страх, тому що мені стає небезпечно, я щось не контролюю, і вона може завдати мені укусу, наприклад. Да? Тривога – це інше почуття. Тривога може виникати, коли ми про щось турбуємось. Наприклад, про майбутнє часто тривога у нас виникає. Тобто я собі сиджу тут і зараз і раптом починаю думати про якесь майбутнє. Ну, не знаю, давайте подумаємо разом, які у вас є думки, да, тривожні про майбутнє там. А раптом я захворію. І я починаю тривожитись. Що в цей момент стається з моїм тілом? Тіло моє не розуміє, це тут і зараз, чи це про майбутнє тривога. І тому моє тіло, воно вже починає переживати. Тобто я можу там відчувати серцебиття сильне, або у мене можуть бути мокрі руки, або тремтіти голос. Да? Тобто наш мозок не розуміє, це я про майбутнє, чи я про тут і зараз. Тобто ми отримуємо реакцію в тілі на якусь думку тривожну для нас. Це чи цікаво, зрозуміло це вам? Тобто ви можете помітити, що коли я просто про щось думаю і починаю тривожитись, тіло відповідає, ніби це вже тут і зараз.
Тому важливо усвідомлювати і зупиняти себе, коли ми сильно тривожимось про щось майбутнє. Ми майбутнє не знаємо. Змінити його неможливо, бо воно ще в майбутньому. Але ми можемо вже тут і зараз про це тривожитись, і тіло наше буде страждати від цього. Тому, що ми робимо? Наприклад, не знаю, побачила я родинку на тілі якусь таку подозрительну для мене. І я сиджу і думаю, Боже, а вдруг це щось страшне? І серце калатається, да, я починаю себе накручувати, думати, що мені важливо зробити тут і зараз, щоб допомогти своєму тілу не фантазувати і не тривожитись від цього ще більше, ще більше. Я можу повернутися в тіло, в тут і зараз. Так, родинка. Це про майбутнє, я поки хвилююся. Так, що тут і зараз я можу робити з цим? Ну, я думаю, відповідь ви здогадуєтесь, да? Я можу подзвонити і записатися до дерматолога. Ось в мене ця тривога, я дзвоню, записуюсь, у мене там завтра прийом. Це добре, якщо завтра, а не через тиждень, бо я можу тиждень тривожитись тоді, да? Наприклад, завтра прийом. І я цю тривогу розміщаю в дію. Я йду і перевіряю. І лікар мені каже, все нормально. І я так видихаю, і я перевірила цю тривогу. Ви розумієте, люди можуть місяцями тривожитись і нічого не робити. Я знаю багато людей, які переживають за здоров'я, але їм так страшно йти до лікаря, вони не йдуть. Але при цьому фоново вони постійно відчувають тривогу. Простіше піти до того лікаря, перевірити, не знаю, почути, що все добре, або почути, що недобре, щось зробити з цим, видохнути цю тривогу і піти жити далі. Бо ця тривога, вона заважає відчувати повноцінну радість, бути повноцінно в моменті, в контакті зі світом. Тому тривога – це часто про фантазійне мислення про майбутнє. Є тривога така адекватна ситуація. Що я маю на увазі? Наприклад, я йду на співбесіду, і моє тіло може тривожитись, тому що це нове, це співбесіда, вона якась важлива в моєму житті. Наприклад, я сиджу без роботи, і від цієї співбесіди залежить, чи буде у мене робота завтра, чи зможу я сплатити комунальні. Да? Тому є тривога адекватна ситуація, є неадекватна ситуація. Важливо зрозуміти для початку, коли я тривожуся, чи можу я це змінити, чи можу я на це повпливати. Якщо можу, напишіть собі план, що я можу з цим зробити, як в прикладі з родинкою, да, записатися до лікаря. Або, знаєте, буває тривога там, Наприклад, на роботі хтось у вашій фантазії не так на вас подивився, чи якимось тоном розмовляє з вами ваш керівник. Ви можете тривожитись, ходити з цим і жити, а можете проговорити, да? Запитати, перевірити, чи здалося вам, не знаю, сказати, що там я бачу, ви якось там незадоволені моєю роботою, чи можу я отримати фідбек. Так, це сміливо. Але оці моменти прояснення тривоги допоможуть вам жити якісним, повноцінним життям, коли ви навчитеся прояснювати, коли ви навчитеся діяти, коли ви навчитеся впливати. Ви тоді не будете завмирати в цій тривозі, і тілу від цього погано, нам від цього погано, свідомості, тому що ми ніби не можемо так вільно якось діяти, жити. Ми завмираємо і не діємо, наприклад, сидимо в тривозі у своїх страшних фантазіях. Але ви розумієте, що ці фантазії нереальні. Тому є тривога, яка органічна, якісь ситуації, наприклад, це співбесіда, наприклад, це щось нове ви робите вперше. Я коли записувала перше відео, у мене теж виникала тривога, тому що як це записувати відео, як я буду говорити, як я буду виглядати. Ну, вам знайомо це, да? Перед новим. Але з п'ятого разу, коли ми робимо нове, ми вже більш впевнено себе почуваємо. Тому є тривога перед невідомим. Вона така зрозуміла, вона органічна нашому стану, це нормально. Є тривога від різних думок, коли ми завмираємо цих страхів, да? А вдруг це оце, а вдруг не вийде, а вдруг оце. Це більше схоже на жвачку, яку ми жуємо, а тут треба себе зупинити, зробити глибокий вдих, видих, повернутися в тіло в тут і зараз і подумати, що я можу з цим зробити. Якась неприємна розмова? Ну добре, я це зроблю. Зато після цієї розмови я закрию оцей хрестик у вікні вкладені, і з фону вийде ця тривога. Я зробила, я проговорила. Да, це було неприємно, але я зробила це для себе, це сміливо. Потім є тривога, яка постійна така. Тоді це може бути тривожний розлад або якась акцентуація характеру. І якщо ця тривога, наприклад, заважає вам прямо жити, не знаю, заважає виходити на вулицю, або заважає нормально функціонувати, або заважає робити якісь буденні речі, тоді я рекомендую звернутися до психіатра, або якщо слово психіатр вас страшить, можна звернутися до невролога. Вони теж можуть ставити діагнози, такі як тривожний розлад або депресивний розлад.
І пройти тести поруч з лікарем і зрозуміти, можливо, у вас розлад. Це не страшно теж, тому що, ну, коли у нас гастрит, ми йдемо до лікаря, правда, і якось воно вважається нормальним. А якщо у нас тривога, яка заважає нам жити, ми чомусь не йдемо, бо це якось соромно. Це не соромно. Ми живемо в 21 сторіччі і нормально ходити до лікарів. Я знаю багато людей, навіть психологів, колег і моїх клієнтів, які ходять до психіатра, і у яких тривожний або депресивний розлад, або тривожно-депресивний розлад. Ми живемо зараз в такому невизначеному світі, у нас стільки багато невизначеності, і тривожний розлад, і депресивний розлад – це, знаєте, як відповідь цього часу на цей світ. Та? Ну, по різним дослідженням, ну, депресія буде хвороба 21-го століття і тривожний розлад. Тому організм іноді не справляється. Не у всіх є така підтримуюча команда людей поруч, та? Бо коли ми можемо відчувати себе самотніми, і якщо у нас нема такого підтримуючого оточення, ми можемо бути більш схильні до депресії або тривожного розладу. Ви знаєте, дуже багато факторів на це впливає, навіть із нашої сімейної системи. Якщо у нас дуже тривожні батьки, ми теж можемо бути схильні до цього. Тому піклуємося про себе, ми дорослі, вчимося допомагати собі, бути собі дорослим і щось з цим робити. Резюмую. Тривога – це відповідь на якісь зовнішні обставини, на які у вас виникає така реакція. Є реакція адекватна ситуації, тривога перед новим. Це нормально. Головний тут індикатор, щоб ви цим не зупинялися. Ненормально, коли ви цим зупиняєтесь. Тобто ненормально, коли, не знаю, у вас співбесіда завтра, ви тривожитесь, але ви не підтримуєте себе, не розумієте про себе, що нормально тривожитись, піду, буду хвилюватися, подихаю, там, шукаєте якісь способи. Да? Ненормально, коли ви не йдете із-за цього на співбесіду, яка вам важлива. Ненормально, якщо ви із-за цього не вступаєте у відносини з людиною, якщо вам хочеться. Ненормально, коли ви цим зупиняєтесь. Ненормально, коли ви від цього не спілкуєтесь з людьми. Тоді треба йти до лікаря, психіатра або невролога.
Далі. Ми поговорили, тривога перед новим нормальна. Тривога, якою я зупиняюся в своїх стандартних буденних речах, ненормальна. Мені треба піти до лікаря. Ну, можна навіть для початку піти до психотерапевта. Якщо це психотерапевт, він теж може вам допомогти, вислухати вас та підсвітити щось, порадити, направити. Можна і так. Якщо дуже страшно, ну йдіть хоча б спочатку до психолога, а потім він вам порадить, як далі можна до якого лікаря піти. Ну, підтриматись, да, виговоритися, спочатку назвати, помітити і назвати, що в мене таке є, я хочу щось з цим робити. Тобто є тривога різної інтенсивності, інтенсивності такої, легкої назвемо, це коли у мене тривога перед новим, це нормально. А є такі вже інтенсивні переживання, які вас зупиняють, тоді ви йдете до лікаря. Ще важливо сказати, що при тривозі важливо повертатися в тут і зараз. Тобто я повертаюся в тіло, роблю вдих глибокий, видих. Можете зі мною зараз це зробити і повернутися в тіло, відчути ваше тіло. Відчуваю, як я сиджу, як мої стопи торкаються підлоги. Так, пройтися увагою по тілу, колінки, живіт, плечі, голова. Ага, я тут і зараз. Тривога якась фантазійна про щось, так? Повернутися в тіло. Я вам скажу такі якісь швидкі інструменти, як повернутися в тут і зараз. Можна взяти стакан з водою і попити водичку маленькими ковточками. Можна зробити собі чай теплий і погріти ручки об чашечку, повертаючись тут і зараз, відчуваючи його аромат. Далі, що ще ми можемо робити? Ми можемо знайти 5 предметів в кімнаті, які нас повернуть тут і зараз. Подивимось, наприклад, ось я бачу вазончик, телефончик, не знаю, стіл, двері. І я таким чином теж повертаюся в тут і зараз. Ну, різні є способи. Можна робити такий короткий вдих і більш глибокий видих, наприклад, 5 разів. Можна зробити постукування тіла. Теж ми повернемося в тут і зараз. В тіло повернемося. Є така вправа бабочка, метелик. Дивіться, отак от ми можемо робити постукування такі.
Можемо себе обійняти, пообійматися собою теж відчути тіло. Можемо розслабляти і напружувати наше тіло. Наприклад, ми візьмемо кулачки і отак стиснемо їх, напряжемо пару секунд, а потім розслабимо. І так ми теж повертаємося в тіло. Так? Тому я бажаю вам бути, не знаю, чи можна так сказати, у дружбі з вашою тривогою, тобто розуміти, так, у мене щось важливе, розмова з керівником. Від цього залежить моя зарплатня майбутня. Я тривожуся, я хвилююся, це норм. Я можу перед цією розмовою попити водички, поприсідати, в тіло повернутися, тут важливо, з цього фантазійного. І зайти в кабінет, і навіть сказати іноді, якщо це умісна ситуація, що добрий день, я хвилююсь, бо для мене це цінна розмова, я хвилююсь. І коли ви скажете «я хвилююсь», тривога, ви здивуєтесь, тривога почне зникати. Бо ви помітите, назвете і зможете нормально продовжити далі. Якщо тривога зашкалює, йдемо до лікаря і вчимося бути тут і зараз. Коли ми тут і зараз, тривоги немає, бо ми тут. Пишіть теми, які вам цікаві, в коментарях. Я дякую вам за увагу, за те, що слухаєте психологічні мої поради, рекомендації. Дякую.